Коли ми бачимо, що е, ми починаємо заздрити, ми повинні звернути увагу на це відчуття і сісти в саморефлексію до себе, щоб зрозуміти, про що воно нам. Тобто, якщо в нас нема потенціалу, ми не будемо заздрити е, тій людині, яка має схожий потенціал, і вона його просто реалізувала. Дивіться, ми не будемо заздрити президенту. Правильно? Ну, не будемо.
Ну, так, так.
Любому. Ну, нам все рівно, там, що вони там мають, що роблять. Та? Е, ми, напевно, не будемо заздрити, допустимо, там, я не знаю, збоку там родичі, знайомі, ну, не знаю, купили новий телевізор. У вас вже свій є, вам, та вам все рівно, слава Богу, що купили. Тобто нема такого, щоб, щоб ви повністю от всьому заздрили. Ні, включаються певні моменти. Хтось може заздрити, бо в когось хороші стосунки, а в людини немає. Та? Е, там, хтось заробляє кошти, хтось не заробляє, хтось реалізувався в професії, хтось не реалізувався. Можем, ми навіть можемо заздрити, коли е, там, хтось має друзів, а ми не маємо. І в нас оце відчуття м, заздрості, воно не дуже приємне, звичайно, коли його відчувати, та? Бо там йде і відчуття суму, і відчуття такого, е, можливо, болю, та, що, бо е, воно навіть таке, можливо, схоже на якусь таку дитячу образу. Типу, ну от в когось є, а у мене нема. Ні, ну що таке, ну чому світ несправедливий такий? Ну чому в когось є, а у мене нема? Та? Ну я вже стільки старалася, стільки всього зробила, а воно не виходить. І от ем, коли ми це помічаємо, це означає, що наш світогляд і бачення себе, життя, інших людей, нам потрібно його трошки переосмислити і подивитися, чи часом ми на життя не дивимося батьківськими роля, сценаріями, родовими сценаріями, суспільними. Тобто ми всі перебуваємо з вами в культурному полі, і на нас буде впливати наше оточення. Тому, коли ми, допустимо, заздримо там друзям з приводу чогось, та, і мовчимо там, але заздримо. І якщо ми в те почуття не йдемо, не розпаковуємо його, не бачимо, що нас блокує від того, щоб собі теж таке зробити, то, що там є в людей, то ми, по суті, тоді пере-, починаємо перетворюватися в токсичну людину для іншої людини.